Маріуполь – це було сучасне європейське місто, в яке в останні роки вкладали дуже багато, дуже багато інвестицій, дуже багато сил, дуже багато всього. Це стало туристичним містом, дійсно, мабуть, на рівні з Одесою. І дійсно до нас і іноземці приїздили, і місто розвивалося, місто жило, і воно збільшувалося у кількості населення навіть. Ну, справжнє квітуче місто у моря, перлина. Втратила все. Немає дому, нічого немає. Втратила близьку людину під час найзапекліших боїв за Маріуполь. Власне, ну, це найбільша втрата, мабуть, в моєму житті. І відтоді ти розумієш, що в тебе більше немає права на помилку. Бо у столиці всі, хто приїздить, так чи інакше, вони гості до певного часу. І ти завжди розумів раніше, що якщо ти зробиш якусь помилку, тобі є куди повернутися. В тебе є пристань якась, куди ти можеш приїхати в будь-якому стані, тебе завжди приймуть. А зараз такого міста немає. Ні місця, ні міста. У такий момент мене дуже багато питають, чому ти не поїхала, ти ж сама, ти ж мала змогу виїхати зі столиці, перечекати десь в більш спокійному місці. А коли в тебе поруч стоїть от Київ, який в облозі, але в цілому місто захищене, а всі твої рідні в Маріуполі, і в місті просто, <laughs> ну не те, що облога, там один єдиний острівець, де ще є наші воїни, і ти розумієш, ти просто переглядаєш все це, і ти розумієш, що там місто немає, тобі за себе вже не страшно. Перше, знаєте, як би це дивно не звучало, але це заводи. Це заводи, які ми все життя ненавиділи, а тепер готові віддати все, щоб їх ще раз побачити. Ці стовпи диму, але зараз хочу ще раз проїхатись і вийти на пероні Маріупольського вокзалу. Перший план після війни – це поїхати в Маріуполь. Це найперший. Я розумію, що це буде боляче, бо ну, це місто ніколи не повернути. Так, його можна відбудувати, його можна відновити, але це все одно буде не то. Це буде не те місто, в якому я виросла, в якому я жила, в якому я вперше закохувалась, в якому я вчилася, переживала свої перші емоції. І я просто розумію, що перше, що я хочу зробити після деокупації Маріуполя, після кінця війни, це поїхати попрощатися з містом.